Перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 3, вірші з 9 по 13. Кое бо благодарение Богу можем воздати о вас, о всякой радости, еюже радуемся вас ради пред Богом нашим, нощь и день преизлихо молящеся видети лице ваше и совершити лишение веры вашея. Сам же Бог и Отец наш, и Господь наш Иисус Христос да исправит путь наш к вам. Вас же Господь да умножит и да избыточествит любовию друг ко другу и ко всем, якоже и мы к вам. Во еже утвердити сердца ваша непорочна в святыни пред Богом и Отцем нашим, в пришествии Господа нашего Иисуса Христа со всеми святыми Его. Аминь. Яку бо подяку ми можемо Богові дати за вас, за всю радість, що нею ми тішимося ради вас перед нашим Богом? Ми вдень та вночі ревно молимося, щоб побачити ваше лице та доповнити те, чого не вистачає вашій вірі. Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус нехай вирівняє нашу дорогу до вас. А вас хай примножить Господь і нехай збагатить вашу любов один до одного і до всіх, як і наша є до вас. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними в святості перед Богом і нашим Отцем, при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його.